Баблокос Слава снова в строю, бачите? Командировочка. Ну, вчора так, по месту. Ех, оце вийшов на роботу. Впереді одні свята якісь там. двадцять п'яте, двадцять шосте. Ну правильно, щоб не напрягатись по первой. п'ятнадцятого корпоративчик. Ви тільки погляньте, яка на дворі краса. З усіх сторін. А? І який не красава манджара. Ну нічого, зараз ми це і справимо. Знаєте, як я кажу, якщо ти людина, яка може після манджари вимити Валеру, то тобі в цій житті не страшно нічого, ти зможеш все. Каже: "Слава, глянеш, у мене там ще фари щось опять погано світять". Та ладно. Чого б це? Як це погано світять? Хіба таке може бути? Може, їх треба помити трохи. Фари в нього не світять. Все, поремонтував. <laughs> Ну що, манджорик, не підведи. Намив тобі, як, як собі прям. Блістить весь. І що саме странне, знаєте, от, ну, ця, цей Валера у Манджари на постой самий грязний, самий кончений, який є. Але в нього машина, щоб ви розуміли, Ford Focus красний, правда. Він каже, що це типа спортивний цвет, Лука каже, що це гомосяцький цвет. Ну то таке. Він кошатник, по-перше, я не знаю, скільки в нього десятків котів в хаті. Куклачов, знаєте, італійський. От, то в нього в машині, ну, чистота, красота, та машина набрита, намита постійно. Валера же таке ощущение, що він просто, знаєте, ну, я таких грязних в світі ніколи не бачив. <laughs> Що, не витримала душа поета. Підходить Біг Бос, тільки що вже як нікого немає, я ж тут щось. А, я зайшов кофе попити. Та й сижу, ну, ну ногу розминаю. Він каже: "Слава, Слава. Я півгода, каже, тебе ждав. Я об'їздив всі мойки в Геную. Ніхто, каже, так не може мені машину помити, як ти". Я кажу: "О, бачите". Кажу, ну в суботу, кажу, помию. Він каже: "А сьогодні?" Я кажу: "Сьогодні в мене нема шампуні. От, завтра, кажу, в мене кучу роботи. В суботу, кажу, я вам помию, тому що, ну, я ж не буду цю хімію, що я мию Валер, мити машину. Кажу, треба спеціальний шампунь, треба то все". Він каже: "Ну окей, окей, окей", говорить.
Сабато то сабато. Ну так от. Ждав він мене, ждав, бачите. А то ходить при всіх таких щось там бу-бу-бу, бу-бу-бу. Ну, робота в нього така. <laughs> Банда, в общем, якщо ви колись будете в Італії, знаєте, куди не йдіть точно? На якісь юмористичні їхні шоу. Ні, мені, звісно, приємно, я нічого не скажу. Але шутку, яку вони вже тут переказали друг другу по очереді трижди і сміються як малі діти, знаєте. От, це, значить, дословно звучить так. Нам что, всем выдали новые тележки? Ну, типу. Нет, нам просто вернули старого механика. Все, і оце вони тут рачки повзають. Я кажу, ну ви просто боги юмора. Шутка от бороди. Ой, а якщо чесно, то домитися їх, звісно, дуже тяжко. Ну нічого, як бачите, результати є. Лука хвастається своїм новим хобі. Це костюм, дивіться, який він толстий. Ну, щоб ви розуміли, cinque міліметри. Окей. Questo capito.
Il foil,
Questo? Ага.
che è questa,
Ага. Це цепляється сюди. А, а, окей, окей.
tolti i bulloni,
Sì, sì, capisci. Окей. Угу.
tac,
Ага, окей. Сюди доска, на якій він стоїть потім.
questo qui,
Ну.
questo, questo è carbonio, carbonio, sì sì.
Карбон. А, карбон топ.
Questo lo metti, vai,
Угу. Sì, sì. Io vedo, sì. А questo?
questa è la pompa, la pompa per gonfiare la tavola, la tavola, Ora ti faccio vedere qua.
Sì, А! Окей. Каска. Скейт, коли погода погана, він на скейті катається. З парусом.
Questo è dietro, il stabilizzatore posteriore, carbonio, anche questo.
Ага. Угу. Короче, чим би дитя не тішилось,
Ah, questo è il casco new.
а, а, аби дома не сиділо.
Che cazzo. Questo è il caschetto.
Угу.
Sì.
Моя нова курточка.
Ti faccio vedere.
Штани, які на мене не налізли. А, ще ж не все. <laughs>
C'ho tutto qua.
Позанімав всі шкафчики наші. Ага.
Questa è la vera.
Угу.
Questa è una.
Угу, угу.
Questa cinque metri quadrati.
Sì, no, due furgoni надо ново. У- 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 Uno lavoro, uno...
Sì, sì. Uno.
<laughs> Sì. Eh, sì.
Uno windfoil.
Ну, от ж. У нас в дворі щось самий скромний цей Jingle Bells. Ви поняли? Тако ледве десь щось світиться. Там тускло воно, тут слабенько. О. А тако йдеш уже повсюди. Все горить, моргає, бликає. От люблять вони це діло. Фу, банда. <laughs> Робимо все, як доктор сказав, каже. Ти там же ж, ну я, каже, з твоїм передам, щоб ти ногу дуже не напрягав, щоб роботу таку поволі робив собі там помаленьку не спеша. Помаленьку не спеша. вісімнадцять тисяч шагів сьогодні. Щоб ви так понімали. Я не знаю, скільки це в кілокалоріях, хто може считати це. І це ж не просто, знаєте, такий, це вверх-вниз, вверх-вниз, по тих валерах скакати. Ось з цим керхером туди-сюди, з цими відрами, каністрами. В общем, я не жалуюсь. Я це просто кажу, що приятна усталость, спина, ноги, все повністю. Вже в мене нема таких проблем, знаєте, що нога ота щось болить. Вона трошки більше болить. <laughs> Трошки чим більше, ніж все остальне тіло. Мені кажеться, що в мене тільки вуха не болять сьогодні. О, короче, не знаю, що вам розказати. Вха- Вхожу в цей ритм робочий. На завтра у мене вже тальяндо, там, це типа надо техосмотр повністю зробити, поміняти фільтра масла на самому шатаному валері. От, потім вертатися до себе на базу, домивати цих валер, тому що, ну, Big Boss я вам вже розказав, да? Ну да, днем же ж я зразу записав відео, як він типа каже, чекав тебе півгода, <laughs> каже, щоб мені машину нормально помити. Я кажу, ну то. Але ж є у нас гарна мойка одна, де там очередь стоїть, я не знаю, що він туди. Ну, вопрос же ж не в деньгах сто процентів, тому що він мені платив чотири рази більше, ніж стоїть обична мойка. І комплект з пилісосом, з усім стеклами, я йому що, йому знаружи тільки мию і все. Ну, рідко, коли там коврики витріпаю. Бо в мене ж не було до цього ні пилісоса, нічого. Це зараз Лука купив пилісос. От.
Та й таке. Каже, ну наконец-то тепер вже буде у нас чистота. Я кажу, та буде, ну що ви це. Я кажу, так а що, ну хто ж мішав мити? Він каже, один раз на Луку накричав, і Лука каже, та він, каже, мені достав мене, типу, що в мене своєї роботи нема. Ні, ну понятно, що помимо такої роботи, знаєте, е, именно механіка, що Лука менше всього любить робити, вже, понятно, йому і по статусу не положено, він все-таки як ніяк главний. От. Він її розкидує серед тих, хто у нас там є на подхватах. От, вони типу по сделке роблять. Ми типу як нанімаємо фірму, яка присилає нам механіків. Ну ви ж знаєте, там П'єро, Матео. От, вони приїжджають і роблять якусь роботу, яку ми або не встигаємо, або Лука просто не хоче її робити. Знаєте, як погана погода, або грязна дуже робота, або ще щось, він її просто скидує, да і все. От, і всі довольні. І ті хорошо заробляють, і ми якби в болоті не ковиряємося. Ну, це так було раніше, зараз не знаю, що помінялось, що ні. От. По суті, нам же ж теж щось треба робити. От. Та й Лука каже, він мене раз каже, напряг, що типу всі валери грязні, треба їх помити. Та я, каже, що ти думаєш? Я в суботу, каже, вийшов, всі, каже, ну не всі, а це, каже, вісім штук, каже, як помив. І я тако сижу собі думаю. В суботу ми робимо чотири часа. Ну, з восьми ранку до дванадцяти дня. вісім валер за чотири часа. Ну, або я щось роблю не так, знаєте. От. У мене два часа уходить, ну я ж то розумію, наскільки я, ну, це швидко роблю. То есть без перекурів, без там передихів. То есть я вже як став, то я оце два часа, я просто, як то кажуть, не виключаю і нічого. У мене таку в одній руці щётка, в другій керхер. Ну, це щоб з мотором, з кабіною, з усім. Ну, вісім штук за чотири часа, це, конечно, ну, самі понимаете, качество мийки. Понятно, що мотори ніхто не, не відкривав, це таке зверху водою облив, чи, наверно, хімією поприскав і водою, знаєте, що змилось, то і змив. Тобто там нема такого поняття, щоб вимить до чистого. Хімія була, вода була, <laughs> значить, помита. От. Да, пов'їдалася грязь дуже сильно. І зараз, щоб домитися, то це треба, мабуть, навіть не одним разом. Ну, тепер нічого, нормально. А, що, до чого я, що ж мити, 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 мити. Коли і перед тим, як уходити на лікарняний, я кожен раз возмущався, що ми як починаємо якийсь ремонт, особливо, знаєте, коли там лопнув якийсь шланг, ще щось, тобто залило під капотом там все маслом, чи не під капотом, чи так, знаєте, там. Я кажу: "Лука, давай, ну, помиємо і тоді будемо робити". Він так я каже, що, е, ну, типа, мити, а потім робити, а потім ми ж, каже, після ремонту миємо. Я кажу, ну так можна ж і до ремонту помити. Ну, чистіше робити буде, ну, не буде ж, ну, на тебе на, не капати не буде, не все. Ну, Тоді це сказав я. Надо було це якби просто як варіант предложити. А так я типу возмущався, і за цього це не сработало. Зараз полгода спустя у нас воно є там пару валер поломаних. І я кажу, що там? Він каже, ой, та там сложні ремонти, там коробку треба знімати, там ще щось, там ще щось. От. Але каже, по возможності зараз буде, каже, у нас нововведення. Я кажу, які? Він каже, ну, каже, треба помити спочатку, перед тим, як робити. Ну, тоді, каже, і чистіше, і акуратніше, і все, і приємніше, каже, знімати, і все. А потім, каже, коли зробиш, ну, якщо вже там, звісно, залапав, все ж ти не вимиєш, і валеру в ідеалі вимити, це, ну, невозможно. Ну, все одно десь знизу там якісь там сажа, грязь, болото, пыль. О. Але, каже, потім уже після того, як, ну, сполоснув, каже, зробив, сполоснув і, каже, віддаєш на лінію. Все. І я кажу, м, ну, кажу, класні нововведення, такі мені, кажу, нравляться. Я взагалі кажу, все, що касається чистоти в гаражі, на території і все остальное, це я кажу, люблю таке. От. Фух. Що, треба щось дієтичне собі придумати поїсти. Наверное, я похудаю дуже быстро, я вам скажу, якщо в такому ритмі буде продовжатися. А, в понеділок приїжджає бус, уже новий нам китаєць. Китаєць, електронікою напічканий, щоб ви понімали, там, я не знаю, там все в телевізорах, все, ну, як космічний корабль. Мотор Volkswagen двохлітровий, сто п'ятдесят кобил. Ну, хто трошки в темі, я вам скажу так, що для буса, ну, мені це вже не нравится. То есть, це, знаєте, це такий роздутий, розкручений мотор, який буде їздити у нас все время під нагрузками, з тонажами. Я думаю, що він довго не вивезе. Плюс ще й китаєць. Ну, не буду забігати наперед, приїде, побачите. Внешне симпатичний. От, і в понеділок ми, мабуть, вже поїдемо на ньому в Вініолі, тому що нам, я не знаю по якій причині, всім машини завжди обклеювали, готовили. То есть, ну, якщо ти механік, тобі оці ящички туди-сюди. Понятно, кроме інструмента, інструменти ти вже сам собі складаєш так, як тобі зручно. То есть нам віддають просто голий бус з логотипами, наверное, поклеєними, а може і ні, не знаю, не буду нічого вам казати. От, і просто він не обшитий всередині, нічого. От такий, як він продається в автосалоні, так він там до, до пів кузова, кабіни, як його правильно ззаді назвати, задньої тої частини, там якась фанера прибита. А у нас же ж, якщо хто помне, наш старий, у мене ж там плафони висять, то есть воно все алюмінієм обшито, щоб цей, потім же ж всі шкафи, ці ящики, все, компресора, генератори, шмінератори, це все ж треба буде все витягувати із старого, я так понимаю, і устанавливать в новий самому.
Ну, я не знаю. Ви знаєте, як Італія, це все п'яно-п'яно. Я думаю, за два тижні е, ми його зробимо. Ну, швидше не вийде, якби. Або, знаєте, це на тяп-ляп, але знаючи, допустим, в цьому плані Лука ні, він поки або він зробить так, як положено, а потім десь поїде. Будемо десь перебиватися, будемо когось відправляти. Ну, поки ми, як то кажуть, все не перемиємо, все не перескладаємо, ну і тепер же ж будемо передіватися, щоб в нього сідати, поїхати. Приїхав, передівся, поробив, помився, де там поробив, передівся в чистенький, сів, поїхав. Ну, з одної сторони, правильно, знаєте. От. Скажімо, в такому режимі точно ти не переробишся, тому що тільки на переодівання туди-сюди і на оце передітися, помитися буде уходити робочого времени з час так точно. Ой. Ну що, пішов я вечеряти. Вам гарного дня. Пишіть, що ви думаєте по цьому поводу. Я стосовно того, чи похудаю я, якщо я так буду робити, чи ні, як швидко я маю в виду. Я думаю, що дуже швидко.